В всесвітній історії налічується багато жертв в ім'я ідей, але аналогічної Крутам не було. 29 січня 1918 року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихала, пробудила всю Україну. В цей день жменька юнаків у нерівному бою віддала своє життя, але відстояла честь України. Цієї станції немає на картах України. Загубилась вона серед дрімучих борів на північний схід від України.
Більшовицька Росія не змогла змиритися зі створенням української держави. Її становище ускладнювалось тим, що Центральна Рада, якій належала влада в Україні, зволікала з вирішенням багатьох надзвичайно важливих термінових питань. Саме цим скористалися більшовики, щоб проголосити в Українській Народній Республіці радянську владу. Більшовики почали застосовувати великі військові сили і рушили до Києва.
Чим ближче було до Києва, тим жорстокішою була битва. Зупинити ці сили було нікому. Саме тому на станції Крути, яка була воротами до Києва, прибув нашвидкоруч загін юнаків під командуванням сотника Омельченка. Саме вони і спробували припинити шлях радянським військам.
То не чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога подолати, на станцію Крути відправились добровольці, молоді рекрути.
Славних хлопців-добровольців зібралося 300, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, заступіть собою, бо поллється кров юнача цілою рікою.
Зима снігом замітає, січуть скоростріли, щоб ворога зупинити, не хватає сили. Набої закінчились, а довкола поле піднялися в атаку, кинулись соколи.
Не вернуться вже ніколи до рідної хати, не зустріне, не пригорне заплакана мати. Постріляні, порубані, але незборимі, зостались тут лежати сини України.
Славних хлопців, добровольців загинуло 300, бо така у них вже доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, вільного народу, віддали життя герої за нашу свободу.
Бій під Крутами надав час уряду Української Народної Республіки підписати Берестейський договір з країнами Четвертного Союзу, тим самим врятувавши молоду українську державність. Українська Народна Республіка була визнана як самостійна держава, а її армія отримала підтримку союзників у боротьбі з більшовиками. Пам'ять про героїв Крут залишиться в серцях українців, бо сьогодні знову тисячі українців боронять рубежі нашої держави. І ми свято віримо, що перемога буде за нами. Україні бути! Слава Україні! Героям слава!